Технологічний гігант Samsung Electronics прогнозує неминуче підвищення цін на електроніку в усьому світі. Основною причиною є гострий дефіцит чіпів пам'яті, через що виробники змушені переглядати вартість кінцевої продукції від смартфонів і до побутової техніки. Хто контролює найсучасніші технології, той контролює ШІ, оборону, економіку і навіть чужі політичні рішення. Тобто це вже питання геополітики. І ми бачимо, як країни прямо зараз перекривають і перекроюють світ. США тягнуть виробництво ближче до себе і обмежують доступ конкурентам. Китай, в свою чергу, намагається стати самодостатнім і витіснити залежність від Заходу. Ну а Тайвань перетворюється на точку, навколо якої обертається нервова система вже глобальної економіки. Про це говоримо далі. І вже до нас доєдналася Юлія Даниленко, журналістка і співзасновниця медіа Мейканемо. Це інтернет-видання та ютуб-канал про інженерію і технології. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю! Рада тут бути з вами. І так, якщо ви хочете оновити свій комп'ютер, краще купуйте технологічні елементи вже зараз, тому що ціна буде дуже сильно зростати.
Дуже сильно прям, пані Юлія?
А, та доволі суттєво. Там ми говоримо вже навіть не про двадцять відсотків, а про великі стрибки.
Добре, тоді, якщо ми відразу розпочали, знаєте, так, з таких глобальних питань, то коли тоді очікується ось таке велике здорожчання?
Воно вже частково починається, бо виробники розпродають, скажімо так, те, що було в запасах. От, якщо слідкувати за цінами на плати, за цінами на пам'ять, то з того, що я спостерігаю, вони вже почали зростати.
Ну, давайте тоді,
Але, в принципі, перша половина двадцять шостого року все це вже точно відбудеться.
давайте тепер поговорити тоді, хто буде ось цим керманичем ось цих процесів економічних в тому числі, технологічних в тому числі. Тому що якщо ми, знаєте, трішечки просто доторкнемося до теми чіпів, то насправді розгортаються масштабні, величезні геополітичні процеси, навіть з військовим вирішенням, якщо ми говоримо про Тайвань і Китай. Давайте про це більш детально говорити. Тож, це зараз вже про більш про національну безпеку ми говоримо.
Безперечно, ми говоримо про ситуацію, коли а, Тайвань, а точніше T S M C, це якраз чіповий гігант, на який припадає шістдесят відсотків загального виробництва світового чіпів і більше ніж дев'яносто відсотків виробництва саме високотехнологічних чіпів, зокрема тих, які використовуються для ей ай-технологій. На, на T S M C зав'язано дуже багато. І саме через ось таку залежність виникає м, геополітичний казус, проблема, потенційний привід до технологічної кризи і кризи постачання. А річ у тому, що, як ми знаємо, Китай вважає Тайвань своїм. Але в той же час Тайвань захищають США, захищають не в останню чергу не тільки через існуючі договори, а через те, що, власне, Тайвань і T S M C виготовляють більшість високотехнологічних чіпів. Це, з одного боку, служить захистом для Тайваню, але потенційно, якщо Китай вирішить, що гра того варта, контроль над Тайванем для Китаю означав би контроль над ринком напівпровідників. США і Європа зараз це дуже добре розуміють. Саме через це вже кілька років, як іде потужний рух за те, щоб переносити виробництво мікрочіпів, особливо високотехнологічних мікрочіпів, так сказати, на Homestead. США намагаються всіма силами простимулювати виробництво чіпів на території Сполучених Штатів. І те ж саме намагається робити Європа, зокрема Німеччина. Можна згадати законодавство Chips and Science Act США і просто Chips Act в Європі, де пропонують і мотивацію, в тому числі фінансову, для виробництва, і а, намагаються законодавчо, знову ж таки, просунути будівництво на своїй території. Чому? Тому що, зрозуміло, якщо відбуваються якісь військові дії в межах Тайваню, перекривається експорт чіпів від T S M C, у нас стає все, що побудовано на ей ай, а розширення ей ай-сервісів потребує велетенської кількості саме високотехнологічних чіпів. Тому а, Тайвань і T S M C зараз є таким от горличком пляшки, навколо якого зосередилось взагалі все виробництво високотехнологічних чіпів і супутнього обладнання. А, нагадаю, що, власне, T S M C не виробляє продукцію під своїм брендом. Вони є так званою чистою ливарнею Pure Play Foundry. Вони виготовляють а, чіпи супервисокотехнологічні на замовлення інших компаній. З ними працює як Apple, як Nvidia, так і інші гіганти, про яких ми чуємо набагато частіше, ніж про T S M C. Але більші, більша частина їхніх технологій працює завдяки саме T S M C. Якщо вийняти її з цього рівняння, то цей будиночок виявиться картковим і може дуже сильно посипатися.
Пані Юлія, а чому настільки складно ось ці виробництва організувати, наприклад, в Європі або в Америці, якщо ми говоримо про Тайвань як про дуже вузьке гирлишко для ось цієї, ось цього величезного бутелю виробництв, всесвітніх виробництв, то чому б його просто не продублювати? Це, ну, принаймні так для людини не освіченої в цій темі, виглядає абсолютно логічним рішенням.
А, я скажу просто дорого і довго. Все, що стосується виробництва мікрочіпів, це страшенно тонкий процес, який вимагає безкінечної кількості нюансів, про які я розкажу трошечки згодом. Але треба розуміти, що Тайвань а, почав працювати над тим, щоб перетворитися на такого от гіганта левіафана напівпровідникової індустрії ще з сімдесятих років минулого сторіччя. Позаминулого сторіччя, так, в тисяча дев'ятсот сімдесятих вони вже почали розвивати цей напрям, а Моріс Чанг, батько Ті Ес Ем Сі, почав працювати над напівпровідниками в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Тобто це велетенський gap, який неможливо заповнити за один рік. Ну і до того ж Ті Ес Ем Сі не те, щоб ділиться усіма супертехнологіями і готово віддати все там американцям чи європейцям, щоб вони побудували собі таке ж саме. По-перше, це страшенно дорого. А якщо вам а, цікаво, подивіться, як будувалася, скільки коштувала, знову ж таки, а, Foundry Ті Ес Ем Сі в Аризоні, США, це якраз цей branching out і захист. Це неймовірні кошти, і це дуже складний технологічний процес. Дуже складний. Для того, щоб виробляти мікрочіпи, потрібна неймовірна чистота повітря і не тільки повітря. Це велетенська кількість енергії, адже, наприклад, Ті Ес Ем Сі споживає десь тринадцять відсотків всієї електроенергії, що виробляється в Тайвані. Це все на одну компанію. А її фаби працюють цілодобово. Вони, правда, більшою частиною автоматизовані, але важливий момент. Для виробництва потрібна чистота повітря, яку нам з вами дуже складно уявити. Чисті кімнати, в яких, власне, відбуваються основні процеси по виробництву чіпів, а в, для виробництва чіпів потрібні чисті кімнати класу один. Як це пояснити? А, у кубічному метрі повітря в цих кімнатах а, може міститися десь а, максимум одна пилова частинка розміром п'ять десятих мікрона. Якщо хочете уявити, скільки цих пилових частинок знаходиться у нашій звичайній кімнаті, понад мільйон.
Тому а, дуже складний процес, дуже складно його повторити. А технології, які використовуються для виробництва чіпів, теж дуже складні. Тому на те, щоб відтворити подібні фаби в масштабі, які, який дозволив би повністю перекрити виробництво, там, можливо, втрату виробництва T S M C, знадобилися б, мабуть, ще десятиліття і дикі вкладення енергії, енергії і грошей. Тобто ми говоримо про трильйони.
Пані Юлія, а так, так.
Але так,
Але чому, якщо ви говорите, наприклад, про те, що а, засновники компанії не хочуть ділитися ані з американцями, ані з європейцями ось цими своїми секретами виробництва, а вони хочуть ділитися з китайцями тоді, якщо б Китай вирішив, що ну все, ми йдемо е, приборкувати Тайвань, вони ж також розуміють, що там знаходиться на Тайвані. Це ж, в принципі, не від чистого повітря, там, умовно кажучи, та, е, Китай хоче повернути собі Тайвань е, в прям фізичне використання. То, е, по-перше, е, якщо ми вже говоримо про технологічні, про війну, яка може розпочатися через технології, то не, чи не простіше сісти, умовно кажучи, за стіл перемовин і всім домовитись? Чому ось така бійня внутрішньо йде?
я, звісно, не геополітичний журналіст, але можу сказати, що не з усіма і не завжди можна домовитись. Ми це прекрасно знаємо. Сідання за стіл переговорів вимагає дуже багатьох аспектів. Готовності сторін домовлятися, можливості домовлятися, чи повірить Тайвань будь-яким гарантіям з боку Китаю. Чи готовий буде Китай витримати там ці домовленості. Я не бачила, щоб ішла якась мова про переділ технологій і щось подібне. Для Тайваня, насправді, з того, як я це бачу, знову ж таки, з тих геополітичних подій, там, якщо згадати у двадцять другому році візит Ненсі Пелосі до Тайваню, коли Китай знову ж таки погрожував, що якщо її літак сяде, почнеться війна, і потім Китай відступив. Я гадаю, Китай, принаймні зараз, ще не готовий на відкриту інтервенцію. А для Тайваню його унікальність, унікальність T S M C виступає щитом, бо Сполучені Штати не готові, не можуть собі дозволити втратити ці постачання. І це для них наразі найкращий захист. Чи буде це лишатися таким найкращим захистом в новому геополітичному розкладі з Трампом і його рішеннями, які часто дуже імпульсивні, не завжди продиктовані логікою або взагалі нею не продиктовані, залишається питанням. Але Ті Ес Ем Сі робить все, щоб лишатися унікальною. Так, от в останній декаді двадцять п'ятого року вони оголосили про масштабний запуск уже виробництва мікрочіпів за технологією двох нанометрів. Це най-най-наймікроскопічніші чіпи, які можна собі уявити. Так, вони найкраще підходять для ей ай. І ті ж гіганти, які намагаються наступати Ті Ес Ем Сі на п'яти, це ті ж Samsung і Intel, вони поки що не змогли дати такий самий результат, не змогли дійти до тієї ж технології. Samsung, здається, намагався. Intel робив трьох нам три нанометри, але відсоток успішної продукції у них був дуже низький, і вони не змогли там втримати відсоток ринку, на який замахнулися, коли тільки почали це виробництво. Оскільки у Ті Ес Ем Сі плюс не тільки в наявності процесу і технології, вони е, своїми роками роботи над цим напрацювали таку якість виробництва, що у них е, дуже великий відсоток іде без браку. А брак у виробництві чіпів – це дуже легко. Один мікро, мікро, мікро а, збій в процесі, і все, вашу плату можна викидати, вона не працюватиме, вона йде в утиль. Тому поки що, поки що Тайвань лишається ось таким от, а, унікальним кейсом, який зберігає, як би краще сформулювати це, а, який зберігає лідерство у виробництві напівпровідників, саме високотехнологічних, і поки що найближчим часом я не бачу, щоб це могло суттєво змінитися. Хоча Китай намагається наступати на п'яти, у Китаю теж є свої велетенські фаби, є а, компанії, які теж працюють над цими технологіями. Ну і Америка і Європа теж намагаються стати, але у Америки виходить трошки краще, Європа робить це трохи повільніше, але всі розуміють, що довго цей статус-кво триматися не буде. Тому і йдуть всі ці спроби з диверсифікації.
Пані Юлія, а з чим взагалі пов'язаний ось цей дефіцит виробництва наразі? Якщо ми вже відійдемо від ось цих геополітичних розбірок між країнами, то в чому взагалі там проблема?
А можна поділити це на декілька аспектів. По-перше, це попит і пропозиція. Попит росте колосально. В той момент, коли викатили чат джі пі ті і коли кожна компанія почала пиляти свій ей ай, а потреби в пам'яті, потреби в обсягах взагалі цих чіпів, вона злетіла. Якщо ви запитаєте будь-яку компанію, яка працює з джі пі ю, а в принципі навіть на, навіть на масштаби України потрібно, потрібні там не те, що петабайти пам'яті, потрібні велетенські масштаби. Все це треба десь брати, все це треба виготовляти. Процес, як я вже казала, складний. І хоча, здавалося б, компанії, які цим займаються в світі, доволі багато, багато виробників, ті ес ем сі робить дуже, дуже багато чіпів, високотехнологічні чіпи, знову ж таки, виготовити непросто, і це дорого, і а, сам взагалі вибух ей ай був дуже різким. Тобто ми говоримо зростання, про зростання в геометричній прогресії, і ці потреби ростуть, і вони будуть рости. Тому, по-перше, так, попит, пропозиція. По-друге, це, власне, дефіцит кремнію. А чим було дев'ятнадцятий-двадцятий рік, там воно співпало з ковідом, була взагалі велика криза напівпровідників, коли все це, весь цей процес постачання поламався. І не в останню чергу це пов'язано, власне, з дефіцитом кремнію. Це ресурс, якого існує обмежена кількість. А це поки що, ну, є, звісно, спроби зробити альтернативні технології, є спроби знайти щось, що можна там заміняти, підміняти, якось там скомпенсувати кількість кремнію, але, знову ж таки, поки що всі ці технології працюють на кремнії. Цей ресурс обмежений. Це також грає свою роль. Але попит, пропозиція, я б сказала, назвала б це основним джерелом проблеми.
Хто постачальник зараз, найбільший постачальник кремнію для ось цих високотехнологічних е, чіпів і карт пам'яті?
Багато хто хоче. Це цікаве питання.
Хоча б країна, або чи, чи це декілька країн?
А, є.
Як це відбувається взагалі? Якщо він настільки дефіцитний, то, можливо, всі ці технології не вартують нічого без кремнію, умовно кажучи, і там не ділити технології треба, а просто розробити копальні з кремнієм, якщо вони є, і якщо це може вдастися взагалі.
Ну, дивіться, погана новина. Найбільшим постачальником кремнію у світі, якщо говорити про країни, бо про, на жаль, по компаніям я не скажу, є Китай. Він найбільше виробляє, найбільше експортує. Хоча, звісно, в цій сфері ще працюють і Німеччина, і США, і, на жаль, кремній також є і в Росії. Також з інших країн там можна згадати ту ж Норвегію. От, але, ну, так, з одного боку, без кремнію технологія зависне, але і без технології кремній не буде особливо чогось там вартувати.
Ну і останнє тоді питання, яке хочеться на сьогодні з вами обговорити, тому що час наш ефірний вже закінчується. Насправді дуже цікава розмова і, ви знаєте, я думаю, що немає підстав нам не продовжити її найближчим часом, але тим не менш на сьогодні ми почали, пані Юлія, з негарної новини для українців в тому числі, і давайте закінчимо прогнозами вашими. Якщо ми говоримо про те, що буде здорожчання техніки найближче півроку, про яку техніку йдеться і про, наприклад, якщо це в тому числі і телефони, то чи будуть вони високотехнологічними, чи можемо ми розраховувати на швидкість ось цих телефонів, на нові розробки цих телефонів, якщо зараз вже починається ось ця криза?
А я скажу вам просто, подорожчає все. Смартфони, планшети, ноутбуки, автомобілі, тобто все, а, насправді, все, що містить в собі а, чіпи, буде дорожчати. А це стосується навіть пралок і мікрохвильовок, бо, як ми пам'ятаємо, зараз зачіплю іншу тему, чіпи з мікрохвильовок Росія, наприклад, в ракетах використовує, тобто тут це теж ті самі чіпи, питання в їхній товщині, складності і так далі. Але дорожчатиме все, високотехнологічно дорожчатиме сильніше. І тут я не можу сказати, назвати вам якусь, якийсь напрямок електроніки, який не здорожчає. А тому готуйтеся.
Що ж, пані Юлія, дуже вам дякуємо за е, дуже цікава розмова у нас з вами вийшла. Насправді небагато інформації, е, ось такої на широкий загал е, про ось ці тонкощі тонкого виробництва таких чутливих і таких високотехнологічних е, систем, як чіпи, карти пам'яті і так далі. Дуже цікава розмова з нами у, у нас вийшла, мені здається. Е, Юлія Даниленко, журналістка, співзасновниця медіа «Мейканемо», інтернет-видання та ютуб-каналу про інженерію та технології, була з нами на прямому включенні. З нею говорили про те, скільки коштуватиме смартфон для вас, дорогі телеглядачі, найближче півроку. Щиро вам дякуємо, пані Юлія, за таку цікаву розмову і прощаємось.
Дякую за цікаві питання.
До побачення.
До побачення.